Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Міхея. Бо син батька зневажає, дочка повстає на матір, невістка на свекруху, і кожного його, і кожному його домашні вороги. Я ж на Господа буду споглядати, надіятись на Бога мого спасіння, і мій Бог мене почує. Дуже часто мене запитують, за що Бог нас покарав цією війною? Чому ця війна є? І скільки би не говорив, дуже часто люди не хочуть чути відповіді. Тому що злість і образа на Бога – це легше, аніж визнати свою помилку. А насправді будь-яка війна, яка є, не має значення, чи в межах країни, чи між країнами, кожна війна насправді починається в самій сім'ї. В сім'ї, де немає нормальних стосунків. В сім'ї, де немає поваги, в сім'ї, де немає любові. І от пророк Михей дає пояснення, чому ізраїльтяни, оце північне царство, повинно зазнати переслідувань, повинно зазнати руйнування і краху. <clears throat> Тобто пережити війну, в ході якого буде зруйноване все. Він просто каже, бо син батька зневажає. Матір повстає проти своєї, перепрошую, дочка проти матері, невістка проти свекрухи, де домашні між собою воюють, де домашні вороги. Тобто, якщо в сім'ї немає оцієї любові, якщо в сім'ї немає оцієї поваги один одного, цінування один одного, значить в цій сім'ї народжуються і виховуються ті, не народжуються, перепрошую, радше виховуються люди, для яких руйнування, тобто війна, це щось нормальне. Бо, зрештою, всі ви чули, напевно, ті, ті розмови наших окуп... тих російських військових зі своїми рідними, близькими, як вони розмовляють, про що вони розмовляють.
Всі ви бачили, напевне, репортажі з Росії, де люди нормально ставляться до того, що вбивають інших. Де для них нормою є вбивство, знущання, гвалтування, крадіжка. Можна зробити один, один простий висновок. Любові в цих сім'ях немає. Якщо батьки радіють з того, що їхній син їде в чужу країну вбивати інших, то яку любов ці батьки передали своїй дитині? Якщо дружина тішиться з того, що її чоловік поїде якусь там е, операцію проводити, внаслідок цієї операції він може привезти якісь речі, а якщо не привезе, помре, ну то отримують гроші, куплять собі машину. Яка різниця? Іншого собі знайде. Розумієте? Кожна війна, вона починається із сім'ї. І Міхей, пророк Міхей про це наголошує, що всі війни – це є війна у сім'ї. Щоби цього уникнути, сім'я має покладатися на Бога. Він так і каже, що там, де в сім'ях є війна, то він же ж покладається на Бога. Споглядає, надіється на Бога перемоги, того, який є любов'ю і той, який дарує цю любов. Бо якщо сім'я живе за принципом любові, де один одного підтримують, де один одного цінує і поважає за все те, що має, тоді в такій сім'ї народжуються дійсно люди, виховуються справжні герої. Наш обов'язок – навчитися у своїх сім'ях уникати війни. Наш обов'язок всіх – навчитися в своїх сім'ях любити і поважати один одного. Бо насправді я хотів би, щоб кожен, знаєте, поглянув у свою сім'ю, поглянув, знаєте, свій, як то кажуть, те, як живе сім'я, де є от негаразди, де є непорозуміння, там зразу відбувається розбрат. Де немає любові, там, де люди живуть в сім'ї тільки заради власної вигоди, там зразу відбувається руйнування сім'ї, нищення.
Знаєте, навіть ця війна, знову ж таки, багато прикладів з цієї війни, що ця війна нам показує. Коли люди говорять про любов, повагу, а насправді буває це інше. Знаєте, мав нещодавно такий приклад, знаєте, сім'ї військовослужбовця, де чоловік отримує підвищення, але йому треба переїхати в інше місце. Дружина влаштовує скандал, тому що вона не хоче нікуди їхати. Їй тут добре. І їй байдуже до того, що чоловік розвивається, що її чоловік здобуває якусь кар'єру, що це є шанс для її сім'ї дійсно е, щось мати краще. Бо вона не хоче нічого міняти. А те, що чоловікові важко, в тому стані, на тому місці, можливо, де він зараз працює, йому дискомфортно. Він мучиться від того, що йому дискомфортно. І це все потім переходить у сім'ю. Ось вам і приклад того, що говорить пророк Міхей, де сім'я, якщо в сім'ї панує повага, любов і злагода, завжди є підтримка. Де би сім'я не була, в яких умовах, вони завжди зможуть пережити будь-які труднощі. Но як тільки в сім'ї хтось думає тільки про власну вигоду, живе своїм егоїзмом, ця сім'я перетворюється на поле битви. Так, як каже пророк Міхей, син постає на батька, дочка на мати, невістка, свекруха, рідні між собою боються, діляться, не можуть спадщину поділити. Це поле битви, поле війни. Як ви думаєте, що було з Путіним в дитинстві? Чи переживав він любов? Чи знав він любов у своїй сім'ї, повагу? Чи знав він цю любов, чи приніс він цю любов потім в ту сім'ю, яку він сам створив? Людина, яка прагне війни, насправді ніколи не любила і не вміє любити. Тому що його сім'я не була тим осередком любові. Сьогодні це таке маленьке послання до всіх нас, щоб наші сім'ї стали осередком любові.
Бо тільки любов здатна здолати будь-які труднощі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Сьогодні ще раз хочу цей вечір привітати всіх чоловіків з Днем Батька, тобто всіх чоловіків-батьків. Хай Бог вас кріпить і дарує вам сили бути гідним прикладом і бути тими, хто розвиває духовно свої сім'ї. Тож дякую вам всім, ну і бажаю, щоб всі батьки повернулись додому до своїх родин. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!